Вправа сім двадцять два. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо чотирьохповерховий дріб. Щоб виконати дії у чисельнику, потрібно одиницю можна записати найпростіше за все m, що ділиться на m. І внизу одиницю запишемо як m, що ділиться на m, тому що у нас знаменник m. Ну, а m поділити на m – це буде одиниця. Отже, записуємо, що це дорівнює, тобто одиницю записуємо як m, що ділиться на m, плюс чотири, що ділиться на m. Так, основна риска дробу. А внизу знову одиницю записуємо як m, що ділиться на m, мінус чотири, що ділиться на m. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники однакові зверху, то в чисельнику записуємо як m плюс чотири, що ділиться на m, основна риска дробу, як m мінус чотири, що ділиться на m. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді як m плюс чотири, що ділиться на m, помножити обернений дріб до того, що внизу буде m зверху, а m плюс чотири, m мінус чотири унизу. І це дорівнює. За правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників m плюс чотири, що множиться на m. Ну, а в знаменнику як добуток знаменників, як m, що множиться на m мінус чотири. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на m, то одержимо m плюс чотири, що ділиться на m мінус чотири. Є? Я одразу тут запишу відповідь. Отже, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. Записуємо, що ми одержали m плюс чотири, що ділиться на m мінус чотири. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також чотирьохповерховий дріб. Одиницю знову можна записати як m, що ділиться на m, бо в нас знаменник три пі плюс m, що ділиться на m зверху, і внизу знаменник m. Ну що ж, записуємо тоді, що це запишеться як три пі плюс m, що ділиться на m, мінус, одиницю запишемо як m, що ділиться на m. Ну а в знаменнику три пі мінус m, що ділиться на m, і плюс одиниця або m, що ділиться на m. І це дорівнює. Що знаменники тут однакові зверху, то в чисельнику записуємо три пі плюс m, ну і мінус m, що ділиться на m, основна риска дробу. І тут записуємо три пе мінус m плюс m, що ділиться на m. І це дорівнює. Ну що ж, плюс m і мінус m сума дорівнює нулю, то ми одержимо три пе, що ділиться на m, поділити на три пе, що ділиться на m. Ну що ж, і в чисельнику, і в знаменнику у нас однаковий вираз, то на нього можна скоротити на три пе, що ділиться на m. Це у нас буде одиниця, і тут у нас буде одиниця. То вийде одна перша або один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили, записуємо як відповідь число один. Ну що ж, переходимо до третього завдання. У чисельнику у нас сума дробів і в знаменнику сума дробів. Щоб додати дроби, будемо зводити до спільного знаменника. У чисельнику зверху у нас спільний знаменник буде чотири те, то додатковий множник до другого дробу у нас буде чотири. А внизу спільний знаменник у нас буде чотири те в квадраті, то додатковий множник до другого дробу буде чотири також. То записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, у чисельнику буде один додати чотири, що множиться на один. В знаменнику буде чотири те, основна риска дробу. А внизу буде один, також додати чотири, що множиться на один. А у знаменнику буде чотири те у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити на один – це чотири, плюс один – це п'ять. У нас вийде п'ять, що ділиться на чотири те. Ну і в знаменнику також п'ять, що ділиться на чотири те у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як п'ять, що ділиться на чотири те, що множиться. Обернений дріб у нас чотири те у квадраті, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників, то ми записуємо як п'ять, що множиться на чотири і множиться. T у квадраті запишемо як t помножити на t.
Ну, а в знаменнику пишемо чотири помножити на t і помножити на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. Скорочуємо на чотири. І скорочуємо на t. У нас буде одиниця. Вийде t перших. Ну або просто t. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили і одержали число t. Чи змінну t, чи вираз t. Так, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас є вираз і зверху, і внизу. Одиницю можна записати як х, що ділиться на х для зручності. Отже, записуємо тоді у чисельнику як х, що ділиться на х, відняти одиницю, що ділиться на х. Основна риска дробу. Ну, а в знаменнику х ми запишемо як х перших, бо х поділити на один це буде також х. Ну і мінус два ікс мінус один, що ділиться на х. І це дорівнює. В чисельнику все добре. Там знаменник однаковий х. Ну а внизу у нас е, потрібно звести до спільного знаменника х, то додатковий множник до першого дробу буде х. То записуємо тоді, що у чисельнику у нас вийде х мінус один, в знаменнику х. Ну а унизу вийде х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі мінус два ікс мінус один. Ну, а в знаменнику буде х. І це дорівнює. Що ж, перший дріб зверху записуємо поки що без змін. Це буде х мінус один, що ділиться на х. Ну, а внизу розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то вийде х у квадраті. Було два ікс, стане мінус два ікс. Було мінус один, стане плюс один. А у знаменнику буде х. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті мінус два ікс плюс один – це х у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це х помножити на два помножити на х і помножити на один, а один – це один у квадраті. Це формула квадрату різниці двох виразів. То ми записуємо тоді як х мінус один, що ділиться на х, що ділиться. Ну а тут буде х мінус один до квадрату за формулою скороченого множення, що ділиться на х. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як х мінус один, що ділиться на х, помножити обернений дріб до того, що внизу у нас х піде в чисельник, а х мінус один у квадраті буде в знаменнику, і це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників, це х мінус один, що множиться на х, а у знаменнику як добуток знаменників х, що множиться х мінус один у квадраті, це х мінус один, що множиться на х мінус один. І це дорівнює. І чисельник і знаменник тоді скорочуємо на х мінус один і скорочуємо на х. Тут у нас буде одиниця, то записуємо, що одержимо одиницю, що ділиться на х мінус один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, ми одержали після спрощення вираз одиниця, що ділиться на х мінус один. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Тут бачимо зверху у нас у чисельнику сума дробів і в знаменнику сума дробів. Щоб працювати з дробами, будемо зводити до спільного знаменника. Тут у нас зверху спільний знаменник два мінус m, що множиться на m. То додатковий множник до першого дробу у нас буде m, а до другого дробу буде два мінус m. А внизу спільний знаменник у нас буде два плюс m, що множиться на m, то додатковий множник до першого дробу буде m, а до другого дробу два плюс m. То записуємо, що це дорівнює. Отже, у чисельнику тоді у нас буде m помножити на m, або хай буде m помножити на m, чи m у квадраті, додати два мінус m, що множиться на два плюс m. В знаменнику буде m, що множиться на два мінус m. Внизу знову буде m помножити на m. Тоді додати два мінус m, що множиться на два плюс m. В знаменнику записуємо m, що множиться на два плюс m. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. У чисельнику m помножити на m, це буде m у квадраті. Далі додати. Тут у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це квадрат різниці двох виразів, тобто це буде два в квадраті мінус m у квадраті.
В знаменнику так і записуємо m, що множиться на два мінус m, це зверху, основна риска дробу. Внизу буде m у квадраті, тоді додати. І знову у нас буде два в квадраті мінус m у квадраті за формулою скороченого множення. А у знаменнику записуємо m, що множиться на два плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, сума m у квадраті і мінус m у квадраті дорівнює нулю. Викреслюємо їх. І одержимо тоді два в квадраті це чотири, що ділиться на m, що множиться на два мінус m. А в знаменнику чотири, що ділиться на m, що множиться на два плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То зверху переписуємо дріб чотири, що ділиться на m, що множиться на два мінус m, що множиться, обернений дріб до того, що внизу, буде m, що множиться на два плюс m, що ділиться на чотири. Міняємо чисельник і знаменник місцями. За правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто чотири, що множиться на m і що множиться на два плюс m. А у знаменнику як добуток знаменників, як m, що множиться на два мінус m і що множиться на чотири. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири, і скорочуємо і чисельник, і знаменник на m. То одержимо два плюс m, що ділиться на два мінус m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз, ми спростили, записуємо два плюс m, що ділиться на два мінус m. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Зверху у чисельнику у нас сума дробів і знаменнику сума дробів. Різниця дробів. Щоб з ними працювати, зводимо до спільного знаменника. Зверху у нас буде добуток. Спільний знаменник – це х мінус два, що множиться на х плюс два. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х плюс два, записуємо по діагоналі. А до другого х мінус два.
А внизу так само буде спільний знаменник х мінус два, що множиться на х плюс два, то до першого дробу спільний додатковий множник буде х плюс два, а до другого х мінус два. Записуємо тоді, що це дорівнює. У чисельнику тоді записуємо як один, що множиться на х плюс два, додати один, що множиться на х мінус два. В знаменнику записуємо добуток х мінус два, що множиться на х плюс два. В знаменнику записуємо зверху один, що множиться на х плюс два, відняти один, що множиться на х мінус два. В знаменнику записуємо х мінус два, що множиться на х плюс два. І це дорівнює. Виконуємо множення. У чисельнику один помножити на х плюс два, це буде х плюс два. Далі додати один, що множиться на х мінус два, це буде х мінус два. В знаменнику х мінус два, що множиться на х плюс два, за формулою скороченого множення, це буде х у квадраті мінус два у квадраті. В знаменнику один помножити на х плюс два, це буде х плюс два. Це зверху. Мінус один помножити на х плюс два, це буде мінус х. Міняємо знак на протилежний. І буде не мінус два, а плюс два. В знаменнику так само записуємо х мінус два, що множиться на х плюс два, це буде х у квадраті мінус два в квадраті. І це дорівнює. Дивимося, у нас є сума плюс два і мінус два, це дорівнює нулю. І плюс х і мінус х також дорівнює нулю. То ми одержимо тоді х плюс х, це буде два х, що ділиться на х у квадраті мінус два у квадраті це чотири. Так, а внизу основна риска дробу написали два плюс два це буде чотири, що ділиться знову на х у квадраті мінус чотири. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як два х, що ділиться на х у квадраті мінус чотири, що множиться. І обернений дріб до того, що внизу, буде х у квадраті мінус чотири, що ділиться на чотири. І це дорівнює. При множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто два помножити на х і помножити на х у квадраті мінус чотири, а у знаменнику як добуток знаменників, тобто це вийде х у квадраті мінус чотири, що множиться на чотири, а чотири запишемо як два помножити на два, щоб два могли скоротити. Тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. Скорочуємо на х у квадраті мінус чотири. Є? Тоді у нас залишиться у чисельнику х, а у знаменнику два. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили і одержали х, що ділиться на два. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на чотирьохповерховий дріб і дії з дробами. На цьому вправу завершено.